Добрий ранок, дорогі родинівці, добрий ранок, наші славні воїни. Сьогодні з вами знову в прямому ефірі дякуємо за ранок, бо ми і справді маємо дякувати за кожен такий ранок, бо ж знаємо добре, що робилося вночі і як прийшлося постаратися нашим воїнам для того, щоб вберегти нас від біди. Сьогодні я хочу вам розказати, ну, ви вже добре знаєте, хто не перший раз дивиться цей ефір, що в коментарях ви можете розмістити рахунки, на які проводять волонтерські збори. Це ми робимо для того, щоб допомогти нашим хлопчикам в самому необхідному. Ви все добре це розумієте. Кожна копійка піде на користь. Хто має бажання, можете донатити тим, хто розмістить свої номера карточок в коментарях. Хто хоче, може донатити тим, кому допомагаєте постійно. Сьогодні я не буду читати вірші про війну. Сьогодні я хочу почитати вірші про кохання. І це будуть не мої вірші. Починаю читати. Світлана Сащук. Обійми мене міцно, міцно, притули до своїх грудей. Дай набутись тобою і, звісно, затули від лихих людей. Загорни мене в поцілунки, вуст торкнись, мов вишневий цвіт. Хай пророчать зірки дарунки, та з тобою миліший світ. Ти мій камінь і пісок сипучий, жовтень мій і весни струмок, хвилі вал, океан могучий, я в долонях твоїх листок. Як тоненька в бруньках стеблинка, притулюсь до твоїх грудей. Обійми мене, як дитинку, затули від лихих людей. Це звертається кохана до свого коханого.
А ми так само просимо наших воїнів затулити нас від ворога. Ще один вірш Світлани Сащук. Привіт! Прощай, чиясь солодка мрія, краплина щастя у краплині слів. Життя в громах щасливитись не вміє, а ти, дивак, дощі спиняти вмів. Звідкіль прийшов, зліпив весну із глини і глек наповнив сонцем до країв. Завчасно зріли кетяги калини, як ти співав їм пісню журавлів. Човни вечірні вгойдували літо, п'яніли ночі в ягодах ожин. Твої долоні вміли осінь гріти в пелюстці нецілованих жоржин. Соната щастя в пам'яті мелодій, сім верхніх нот на сім барвистих днів. І ти, дивак, найкращий в світі злодій, умілець красти смутки з кольорів. Привіт, прощай, чиясь солодка мрія. А зараз я вам прочитаю вірш Наталі Фогел. Я хотіла віддати всю душу. Я хотіла віддати всю душу. Ти ж шалено жадав тільки тіла. То чому ж тоді так відчайдушно повернуться в минуле схотіла? Так чому ж лиш від згадки одної, мов у вогнищі знову згораю? І чому лиш з одним, лиш з тобою навіть пекло здавалося раєм? Ти, неначе не визрівла брашка, від одної краплини п'яніла. Несерйозний, нещирий, пропащий, як завжди ти хотів тільки тіла. Хитрий ворог пробрався до замку, безборонна була я несміла. Та здалася ося до останку, розчинилась, у осад осіла. Майорів угорі білий прапор, я ж згорала дотла добровільно. Непоправні були мої втрати, не любов це, якесь божевілля.
Наче самом стрімким урвався ти у спраглу, палючу пустелю. Будувала в оазісі царство, вийшов номер в дешевім мотелі. Бо не стане нестримна стихія полохливим і затишним штилем. На прощання мусоном повіяв, я ж лишилась порожня й без крила. Знов тривожиш полатану душу, хоч жадаєш, як завжди, лиш тіла. Я забуду, зумію, я мушу. То чому ж тоді так відчайдушно забувала й забудь не зуміла? Кожний переживав в своєму житті ці почуття. Почуття закоханості, почуття любові. І стільки таких дуже гарних віршів, і хочу вас з ними познайомити. Це сучасні автори, автори з нашої групи. Зараз я почитаю вірші Ніни Бойко. Колискова коханому. Вітер струни гітари порвав на нічному бенкеті. Ледь ворушать голівками в небі хмари поснулі. Залишились одні ми сьогодні на цілій планеті. Ти в обіймах моїх засинай, рідний, люліньки, люлі. У волоссі твоїм заблукав аромат матіоли. Обіймаю міцніше, страхи розігнавши минулі. Певно, так у житті не кохала нікого ніколи. Спи, я поряд з тобою, мій янголи, люліньки, люлі. День відважив подій, гіркоти нам підсипав у волю. Не тривожся, не згасне любов у буденнім намулі. Ти так солодко спиш, а я пошепки дякую долі за ці миті з тобою, коханий мій, люліньки, люлі. Не забувайте донатити, якщо хочете взнати номери карточок, на які можна задонатити, вони розміщуються в коментарях. Далі читаю вірші Про кохання. Ніна Бойко. Від любові взаємної родяться сім'ї та діти. Там кусається побут, рутина здіймає скандали. Невзаємне ж кохання самотньо гуляє по світу, пише вірші і тихо згорає із листям опалим. Від кохання щасливого тепла щовечора постіль, і обов'язків повні міхи розпирають комору. Нещасливий лиш іноді спогадом ходить у гості, скупо ронить сльозу, крадькома заглядаючи з двору. Лічить схожі роки і зітхає кохання щасливе. Латка там, латка тут, десь латати уже й не береться, а нещасному нічого шити, всі вимили зливи, і регочуть вітри там, де вчора знаходилось серце. Нещасливий щасливому заздрить, щасливий зітхає. Шрами, рани, синці на розкішних в минулому крилах. Люди дивні істоти, власноруч найкраще зламають, мають їм до смаку, щоби як найсильніше боліло. Так, і ще один вірш. Таня Кисельова. Впаду до рук твоїх, щоб цілувати, залишу в них нескорені думки. З тобою я навчилася кохати тим серцем, що розбите на шматки. Легенько стисну пальці і зап'ястя, так, наче їх торкнулася лиш я. Як довго ми не там шукали щастя. Не то й був мій, не та була твоя. Торкнуся губ і дихати забуду. Як я раніше без цих губ жила, пройшла крізь серце Помилкові люди метал кували із тонкого скла, але вже навіки втрачено здавалось, вже не чекалось поміж суєти. Проте за все, що доленьці дісталось, як нагорода за терпіння, ти. Схилю безмовно голову на груди, відчую спокій без усіх умов. Я вже такою, як колись, не буду, а ти таким лишайся, як прийшов. Хто має бажання, не забувайте, будь ласка, донатити, бо це все йде, ви добре знаєте, на користь нашим хлопчикам, кожна гривня. Бо люди, ті, що займаються волонтерством у нас в групі, таких багато, ви їх всіх можете знайти в коментарях, вони всі дуже відповідальні і завжди викладають звіт про свою діяльність, про все куплене, про все доставлене. Так що дуже прошу, будь ласка. Вікторія Бірюкова. Я у тебе одна така, бережу тебе надто дуже, без втручання і без дзвінка, знаю кожен твій порух, друже, знаю кожен твій крок, твій дих, кожну думку твою і стійку, геть по-іншому молодих, але ж років нам ой вже скільки. Найщедріше з усіх офір – це кохання по зову крові. Хочеш вірти, а хочеш не вір обіцянкам моїм цукровим. Присягали ж моя і мій, плести вмієш, хоч не Гомер ти. Тільки от відріктись не смій, розлюбить рівноцінно смерті. І межа поміж нас тонка, та їй ширшою бути дивно. Я ж у тебе одна така, бо ти в мене один єдиний. І ще один вірш Наталі Погребняк. Я кажу, кожен пише так, як відчуває. І читаєш, і дивуєшся, де люди знаходять такі слова, щоб передати свої почуття. Ви розумієте, да, зараз у нас в країні війна, але ж ми всі живемо надією. Надією на те, що буде мир.
А закохуються і зараз, і одружуються зараз. І багато воїнів знаходять свою долю. Читаю далі. Наталя Погребняк. А хочеш, я буду щасливою, солодкою спогадів зливою, щоб ніжними змити краплинами утому твою без вагань. Веселою буду, байливою, як промінь над літньою нивою, і добрими стану новинами в підступній дорозі чекань. А хочеш, я буду сміливою, рікою кохання бурхливою, в слова, шиті золотом вірності, вберу гіркоту полуну. Сп'янілою буду, грайливою, бажань найдивніших поживою, взірцем смирноти і покірності війду в прохолоду нічну. А хочеш, я буду ревнивою, на тишу і звук дратівливою, тебе до дощів ревнуватиму, до вітру, до днів і ночей. Пробач, що буваю лякливою, як пісня розлуки журливою. Хоти, я від слів не тікатиму, хай світ ощасливиться цей. Ще один вірш Марія Мудра. Бо ж люди зустрічаються різні, і кохання буває дуже-дуже різне. Вона молода і тендітна, а він загартований цинік. Життя їх звело непомітно, в перетині ламаних ліній. Занадто вразлива і ніжна, занадто упевнений, грубий. Життя їх звело непомітно в перетині раю і згуби. Занадто відкрита і щира, занадто занурений в себе. Зійшлися агностик і віра, як в обрії море і небо. Їх зустріч, мабуть, помилкова, занадто все не ідеально, та вабить несхожість казкова і антибанальність кохання.
Не забувайте донатити, бо це дуже і дуже необхідно. А зараз я вам прочитаю вірші Наталії Войтович, бо я наклала тут книжок і вже в них трохи гублюся. А про любов не треба говорити. Вона в горнятку кави в ліжко зранку, дбайливо приготованім сніданку і у бажанні дарувати квіти. Вона у теплоті твоїх долонь, у погляді, обіймах, поцілунках, таких простих і щирих подарунках про неї краще розповість вогонь. Отой, що навіть душу зігріває, намисто із яскравих почуттів. Де є любов, там не потрібно слів. Вона піклується, все розуміє, дбає, до серця серцем тихо промовляє. Ви розумієте, в кожного свої слова, і він так передає все, що відчуває кожна людина. Сьогодні я читаю любовну лірику жіночу. Відчуваєте, правда, наскільки наші жінки вміють любити? І ще один вірш Наталі Войтович. Ти мене запросив на побачення, просто неба, під грушу стару. Ця місцина коханням позначена. Будем гнати коронну хандру. Стіл накритий, усе передбачено, кава, чай і червоне вино. І ніхто нас не зможе побачити. Ну а груша все знає давно. Вона чула таємні освідчення, була свідком обіймів і зваб, проводжала до шлюбу, на вінчання, крізь роки повернулись назад. Тут усе як було, стіл і лавочки. Хтось зберіг щира дяка за це, стеля небо, закохані парочки поспішають в незвичне кафе. Ми попросимо в груші пробачення, що забули на трохи її. Запроси мене ще на побачення, хай співають нам знов солов'ї. І хоча зараз непрості часи, не забуваймо казати коханим Дорогі слова, признаватися, обнімати, цілувати. Не забуваймо запрошувати їх на побачення, на будь-яке. Я вам дякую, що ви були зі мною. Дякую всім, хто слухав. І знову дякую за цей ранок, за це небо над нами, нашим воїнам. Дякую. До побачення.